Вітаю, друзі! Сьогодні до нас на нову пошту прийшла посилка від нашого підписчика Білих Сергія, який нам вислав інструкцію з експлуатації нашого трактора. Чого в нас не було, чого нам компанія Scout не надала по якійсь причині. За що ми йому дуже вдячні, бо, звичайно, є багато інформації, яка, як ви розумієте, нікому не потрібна, щоб не пхати руки куди не треба, не стояти не там, де не положено, але є дуже багато інформації, скажімо так, якої і в інтернеті не знайдеш, але яка в деяких випадках досить потрібна. Наприклад, є ось таблиця теоретичної швидкості передач на різних діапазонах, на різних передачах. Так як в даному тракторі є два тахометри, а ні одного спідометра, то деколи, коли агрегатуєш трактор з якимись прицепними апаратами, буває таке, що треба знати швидкість, з якою ти працюєш. Бо, наприклад, як їдемо на Донфенгу, потім пересідаємо на скаут, здається, що їдеш помаленьку, а насправді їдеш набагато швидше. Тож деколи треба розуміти, з якою швидкістю ти їдеш, є ось така таблиця, що можна подивитися. Також є багато різних регулювань, про які, звичайно, нам ніхто не казав. Є електричні схеми, які ми шукали, ну, так само в інтернеті. По даному трактору такого не знайдеш. А хто розуміється в схемах, може спокійно собі хоча б подивитися, розуміти, що, куди і як. Також є багато таблиць, при яких годинах які міняти масла, саме які масла, бо так само нам ніхто не каже, а не дай Бог випадку, то по гарантії щось треба робити. Зразу почнуть виникати питання, яке масло заливали, а що таке. Так що вже знаємо, які куди масла. Так що це теж дуже непогано. Обслуговування на різних мотогодинах.
Так що ще раз дякуємо пану Сергію, дякую, що на нас підписані, що нас так виручили. І всім решта скажу, хто не підписаний, підписуйтеся, ставте лайки. Воно досить сильно нас стимулює писати нові відео. І всім хороших дня!